Черниця. Раннім рано, недалеко від станції Нарви Балтійської залізниці, в наш вагон увійшли дві черниці, що відійшли від гуртка інших черниць, які нагадували своїм невгамовним бринінням, суєтою та чорними шатами мух, що збились у склянці. Після першого дзвінка вони всі разом і однаково здригнулися і стали раптово хреститися і хрестити одна одну. Посипалось різними голосами «Спаси Христос!». Потім дві подорожниці почали підійматись по східцях вагона, а ті, що проваджали їх, присунули щільно до стінки вагона і, задравши голови, почали шукати очима вікно, через яке видно було їх товаришок. Увійшовши у вагон, черниці заметушились, шукаючи місця й не бачачи з поспіху, де є вільне. Я трохи посунувся ближче до вікна і залишив їм край лави. Одна з них, підтопнена вже черниця, з повним обличчям, схожим на так зване воскове налив яблучко, зовсім білим аж жовтим, вклонилась мені низенько, промовивши стиха «Спаси Христос», і не сіла, а попрохала мене, щоб я пустив їх до вікна подивитись. Я пропустив їх, а сам отхилився набік, і обидві, розплескавшись, як єгипетські постаті, тулуб анфас, а обличчя та ноги у профіль, прикипіли до вікна й продовжували свою розмову з черницями, що стояли внизу коло вагона. Я мало прислухався, до мене долітали тільки окремі нецікаві слова. На другому подвір'ї, ліворуч, не забудьте хусточку от узяти, книжки там, як Господь допоможе. Годинка от гарна буде, ну, з Богом, з Богом. Пождемо, як Господь милость пошле. Ви б не дюже барились там, а то ніяк невозможно без вас. Та більше збирайте. Не лінуйтесь, Господь не зоставить, Христос Спаситель. Другий, на кінець третій дзвінок, і потяг, помалу колихаючись і рівномірно стукаючи на стиках, почав отходити. Здалека чути було верескливі чернечі голоси «Спаси Христос», «Мати Божа заступниця», але за все наростаючим гуркотінням та далечиною вже не можна було розібрати слів. Мої чернички стояли ще коло вікна, і та, що була до мене спиною, порскаючи од реготу, стала завзято говорити. А сестриця то Марехва, не бійсь, нам і чайничка на дорогу пожалувала, їй Богу, що правда. Ні, ось мати Митрохвані, скажи ж ти, мало не луснула, що не її послано збирати, каже друга. Та, що я уступив їй місце коло себе, тільки без реготу, а з серцем і з тріумфом. Ну, дарма, нехай маненечко в обителі посидить. Не все ж їм їздити, сміється знов перша. І обидві обертаються, щоб примоститись уже як слід на лавці. Одна з їх підстаркувата жінка жовто-біла на виду та гладка, яку я вже раніше прикметив, а друга.
Та як же це я її не розглядів? Мабуть, через те, що я загалом дуже мало звертав на них увагу. Тепер же, глянувши на цю другу маленьку черничку, я аж жахнувся в своїм серці. О Боже! Чи це ж річ можлива? Таке личко, таке ніжне, без малюсінької плямки, наче білий первоцвіт проліска, з такими милими ямочками, що набігають на щічки та на підборіддячко, то знову розбігаються, з такими веселими, безжурними, ясними, чудовими очима, такими пластичними формами. І ця чорна одіж від цурання, забуття, за життя могила. Ні, це неможливо. Це наче пестрояскравокрилий метелик, що впав у чорнило. Я зараз же попрохав її сісти коло мене і думав завести розмову з нею, щоби дізнатись правди про її таємницю, бо я був певний, що в неї є якась таємниця. Вона, хоч старша черниця й остерігала її пошепки, «Одійди, мужчина, це», все ж таки просто і якось радісно сіла коло мене. Я почав. Ви такі молоденькі, із виду було років вісімнадцять. Як ви попали? Як ви могли попасти в монастир? Вона наче не зрозуміла, що пак не мого питання, власне, а мого дивування, мого жаху, що відбивалися в ньому. Як то молода? Та нас там таких от багато, ціла пташарня. Та й в обителі я змалечку. Матінка моя обрікалась, дітей довго Бог не давав. Ось як мною ваготіли, так і отдали мене Богу, а після мене ще троє Господь послав на втішення. Казала вона це цілком спокійно і рівно, як чистий струмочок біжить, без ніякого роздратування і без жалю до матері, яка, не спитавшись її, замкнула її навіки у клітку, отсунула від життя, від світу. Та невже вам не нудно в монастирі? Нудно, протягла вона. Чого? Ні, як же можна? Ми шиємо все, ковдри стебнуємо. Нас дуже прихороше роблять. В слові прихороше, вузеньке, чисто новгородське «о» вимовляла вона дуже мило, скорчивши ротика. Ошили ми недавно виправу для однієї купецької дочки. Батист, кажу вам, тоненький, наче павутиння. Лиштвою все ми шили. Мережали трояндочки, пуп'яночки та люби мене. А воздухи, а образи.
Золоті прихороші, як шиємо, мати Пресвятая Богородице. Інший раз шиєм, шиєм золотцем, от аж в очах сяє. Ніяк не отстанеш, от зорі до зорі. І не хочеться залишити. Як личко преподобної, як власи, як все, от з-під руки виходить, як живе, тільки що вустонька не заговорять. Ах! Вона зітхнула, усміхнулась і сплеснула своїми руками в вузеньких коло кисті застебнутих рукавах. Руки ці були надзвичайно гарні, з рожевими наприкінці вузенькими пучками, як виноградні ягоди. Я теж зітхнув собі, але з другої причини. Вона ж говорила далі більш стримано та врочистим тоном. Я ще в закон не постриглась, та швидко, швидко благодать Божу прийму, удостоюся. Мати Свидонія, вона показала на стару черницю, обіцяли мені. Вона не доказала, наче їй дух захопило, очі її стали ще більші та кращі і трохи непритомні, наче заволочені якоюсь легенькою курявою. Я хотів, я готов був кричати, лементувати, я кричав би, коли б на вулиці серед біла дня кого-небудь різали й мордували. Вона говорила голосом, що ставав щораз більш нечулим і тихшим. Як у нас у храмі хороше! Ой, Боже ти мій, Господи мій, ви б подивились. Образи старовинні, темні, тільки очі на їх знать, та золото сяє. Віконця вузенькі високо-високо понад головою. Як наші сестриці співають, послухати треба, наче анголи Божі літають над тобою і торкаються тебе перстами, здається тобі, коли вони співають. Ой, вона замислилась. Блажен, хто вірує, згадав я. У цю хвилину потяг переїжджав через Нарву. Усі пасажири, які тільки не спали, кинулись прожогом до вікон. З насипу залізниці видно було тільки один край водоспаду. Та й той не відкривався у цій своїй красі. Тільки те, що видно було, було надзвичайно чудово. Уявіть собі мережки, найтендітніші серпанки з великої сили дрібних, як курява, водяних крапель. Вони підіймаються вгору, в повітря і раптом спадають униз. Цілі водяні тканини підіймаються вгору, тримаються там хвилину в дивному напруженні і знову спадають униз.
До всього цього добавте рожеве проміння сонця на сході, що просочується крізь воду, робить її рожевою, облямовує її по краях гарячим золотом, і ви зрозумієте, яка це була краса. На що я вже завзятий хвалебник мистецтва, і я був зворушений тим видом, я, котрий ставлю мистецтво вище від природи. Бо що ж казать про природу, коли ви навіть музики, чудової музики не знаєте в природі, якщо не приймете за музику дві основних мелодії – щебетання соловейка та гуркотіння грому. Навіть у царині промисловості ці чудові шовкові серпанки, тюль, гази, що їх фабриканти масами постачають на жіноче убрання, до чого їх прирівняти в природі? Правда, природа дає крила пестрим метеликам, пелюстки білим лілеям, але як мало того всього, щоби воно стало вищою від мистецтва. Так, навіть я, хвалебник мистецтва, був на хвилину все ж таки захоплений цим видом. А про мою черничку й казати нічого. Вона попала в екстаз. Дива Господні, тільки шептала вона, хрестилась і, забувши про те, що я мужчина, смикала мене за рукав, примушуючи дивитись на гарний краєвид. Потім вона підбігла до якогось кучерявого хлопчика, що все кричав: «Мамо, мамо, дивись, чого він плигає, хто його підіймає?» Обняла його, зненацька поцілувала, сказавши: «Дитино моя, це боженька». Здібність до захвату, каже Рескін, є найвищий талант. У йому радість, у йому сила життя, у йому таємниця, задаток, порука щастя. Еге, коли є можливість вільного розвитку. А тут... У Нарві обидві черниці вийшли. Молода швиденько і ловко розбирала якісь клунки, зав'язані у крамних хусточках, і, вклонившись мені «Спаси Христос», побігла з вагона, підштовхуючи старшу та хитро й бадьоро дивлячись своїми чорними веселими очима, говорила: «Ну ось нап'ємось чайку, от, пані матко моя, ой, чайку, із проскурками, із свіженькими». Вона, було, мати Мерефа, черствих підсунула, та й я не дурна була, ха-ха-ха, обмінила. Дивлячись услід їм, я зостався зі своїми думками і зі своїми запитаннями. Невже вона витримає? Невже не скоїться ніякої катастрофи? Коли ж засохне вона, наче квітка, положена в книжку, і згубить свій дух, як доля її буде схожа на долю того дорогоцінного персня, що його даремно скинули в море. Божевілля і жорстокість.